Гарна погода сьогодні осіння. Це осіннє добриво, суперфосфат. Ідемо підживлювати решта наші рослинки. І я ніколи в своїх відео жодного разу не показувала свої спіреї. Вони в мене другий рік зростають. В минулому році я їх придбала, десь, напевно, осінню в таку пору. І хочу про них вам трошки розказати. Якщо вірно було вказано сорти, це Тор, березолиста спірея. Вона квітує білим кольором. Ось так гарно, гарненько вона в мене наросла. Виписувала я їх в манюсіньких горщиках по дев'яточці. Це за літо вона так заросла. Я навіть встигла її почеренкувати. Друга спірея – це циганська кров. Це високорослий кущик, але також він ось наріс дуже гарно за літо. Ще не квітнув. Квітнути має яскраво таким червоним кольором, про що говорить сама назва. В нього такі тоненькі, порівняно з тими кущиками, тоненькі пагінці. Ось. І листочок трішечки змінюється. Березолиста така і є темно-зелена, а ця трішечки міняє колір на осінь. Ну, я ж кажу, так як вони були в П дев'ять, то це досить непогано вони наросли. І ще один сорт називається Біг Бен. Це карликовий сорт. Як бачите, в нього листочки світло-салатові і також на осінь починають змінювати на темно-червоний. В інтернеті пише, що вона має взагалі змінюватись на яскраво-червоний. Цей кущик також дуже гарно наріс. Ці спіреї я виписувала Світлани Кривенко П дев'ять. Ну, я їми задоволена. Це я їх придбала замість барбарисів, які також виписувала, і весною вони всі померзли, зовсім пропали. І також хочу показати ось цей ялівець.
Я не знаю, чи це горизонтальний ялівець, чи вертикальний. Я навіть не пам'ятаю, це я сама також брала десь череночок і вкорінювала. Ось так він виріс вже за рік, весною був висаджений. Будемо спостерігати. Трішки злякалася холоду ось ця айстра осіння, але все одно така яскрава. Дуже подобається мені цей колір. Хоча вона і не низенька, така, тут тіньок, можливо, вона високоросла, але в мене вона приблизно метр, ну, метр двадцять, можливо. Дерева мульчують мені квітнички, але це не заважає. Ось так виглядає зараз хоста. Фу, хоста. Гейхера. Ось так виглядає зараз в осінній період гейхера, яка з весни дуже яскрава, яскраво-салатового кольору і трішечки такого темного. Зараз на осінь вона ось така. Ще з низькорослих рослинок в мене ось тут сидить брунера. Її, напевно, поїли трішки слимачки. Матрикарія. Зараз така насичено зелена. Здається, холод їй тільки на руку. Це лілейничок, такий міні-міні, не знаю, як він називається, міні-жовтенький. Це мені також подружка дала. І Еріка. Еріка тільки набирає бутончики. Вона ще не квітує. У мене є всього два сорти гейхери. Ось іще така. Вона по-своєму красива, не така яскрава, але гарна. Старіші листочки такі більш бронзові, а молоденькі, тем, з темними прожилками. Цей кущик молоденький, я його ще не розсаджую. Ось зростає він в цьому місці. Армерія також не боїться холодів і ще навіть хоче квітувати. Вона квітує все літо, геть до морозів.
Також гарно виглядає килимок осінню із обрієти. Вона зараз не квітує, але дуже гарно наростає і готується квітувати весною. Ось так наросли за літо малесенькі череночки також мої бересклету. Я їх не стрижу, поки що даю їм шанс нарости. Пізніше між туями я їх буду формувати кульками. Звичайно, деякі буду поправляти, тому що вже вони занадто так повистрелювали далеко за кущик. Шаровидна хризантемка на бутончиках. Ще навіть не видно кольору, якого вона буде. Але вона любить пізно розпускатися і дивувати вже, коли все переквітне. Трояндочка підмерзла, плектрантус поміняв колір, світліший став, а жоржина, її нещадно їдять слимачки, але квіти такі яскраві, такі гарні. Дуже хочу зберегти її на наступний рік. Це ж взагалі бордюрка низенька, один кущик, а скільки квіточок. Тут трояндочка власного вкорінення, весною висаджена. Вже вона квітнула, вже я бачила, якого вона кольору. Ця не злякалася морозу, ця ще буде квітувати. І ось такий лізе ще осінній крокус. Також підмерз, попав на приморозки. Дуже гарно прийнялася живучка атропурпуреа. Величезний кущик сон трави. Також він всю зиму стоїть зелений. Хоста Патріот. Ось так змінила колір листочка свого. Чуть-чуть тільки нагадує про свій сорт. А це та, що я купила навесні на ринку в нас. Без назви, на жаль, але дуже-дуже гарна. Края такі сизо-зелені, а серединка жовта. Дуже гарна хоста.
Це я також розділила патріот, ось вона ще хоче квітувати. Ось так наросла юка нитчата. Хочу сказати, я в цьому році робила експеримент, е, також з інтернету. Почула його. Обрізати нижнє листя юки, залишати тільки верх, тоді вона гарно виглядає. Нічого ні. Оці листочки, що лежать, нехай вони собі лежать. Я не могла дочекатися, коли вона заросте знову. Стару я викрутила, та, що цвіла, залишилися поділки ті, що будуть квітувати. Вона мені так не подобалася все літо. Ну, нарешті оці молоді кущики підросли і став її звичайний вигляд. Ніколи не обрізайте юку знизу, якщо це звичайна нитчата юка. А ще я обрізала хризантеми, щоб вони були нижчими. Не всі, на деяких експериментувала. Так, нижчі, нижчі, низенькі, можна сказати, але <laughs> вони вже давно квітнули б, якби я їх не обрізала. Так що я вважаю, що це також невдалий експеримент. Якщо хризантема є високоросла, нехай вона собі росте високою. Потрібно підв'язати, підв'яжіть, але обрізати <laughs> не потрібно. Так, вона розпускається, вона буде квітнути, але пізніше. Ось так виглядає оця. Вона ще навіть і квіточки не показує. А це є е, не пізня хризантема. Але завдяки тому, що я її постригла навесні, тільки як вона відросла сантиметрів, ну, тридцять, напевно, я її кінчики верхушки позрізала. Також вона буде квітнути, але набагато пізніше. Якщо ця корейська хризантемка є невисока, то вона собі невисока, рано зацвітає, ось уже вона переквітнула, вже її декілька разів зрізала, і вона іще бутончики є, вона квітує, це такий сорт. А з високорослих робити низенькі не варто. Не хочете високих, значить їм не місце у вашому квітничку. А якщо вони високі, потрібно підв'язувати.
Цю я не обрізала, вона така невисока, але розвалюється. Тільки починають хризантеми у мене заквітати. Хочу показати, як наросла гортензія Pink Percussion. Я виписувала у Сергія з каналу Family Hobby. Дуже гарно вона наросла. Ну, розвалюється, можливо, тому що тут тіньочок, а можливо, це її така специфіка. Але наросла вона дуже гарно. Буде вона рости в пару з білою деревовидною гортензією. Ось так виглядає біла гортензія на сьогоднішній день. Осінь вносить свої корективи. Дербенник так наріс. Його я висадила не в ставочок, а біля ставочку, тому що ставочок трішки глибокий і йому там не сподобалось. Висадила біля ставочку, тут вологи хватає. Можливо, колись ми переробимо ставочка, зробимо сходинку і тоді посаджу і в ставочок. Дуже гарно наросла осока Мароу. Дуже гарно, є багато поділок. Росте вона дуже близенько. Напевно, я її осінню, а можливо весною, трішечки відсаджу подалі. Мені вона дуже подобається. Дуже гарна осока. Вона не розповзається, росте кущиком і гарно наростає. Імператор Ред Барон також має місце осінь у квітничку своїм яскраво-червоним забарвленням. Він, хочу сказати, що він губиться серед квітів, тому що ще маленький. Це на телефоні, коли так він яскравий. А в загальному він ще маленький. Підмерзли квіточки хризантем. Ну, ці корейські хризантеми, вони вже дуже давно квітнуть. Пік цвітіння їхній вже пройшов.
Це ренсам. Червоного кольору, напевно, я не дочекаюсь насиченого. Чомусь він у мене так довго забарвлюється. Дивіться, який жук. Чи муха, чи що це таке. Шукає собі місце на зимівлю. А це оса якась. Ось такого кольору він зараз має забарвлення ренсам. Ну, але гарненький. Квітують хризантеми і квітують флокси. Холодно їм, але квітують. Гарно прийнялася хаутюнія. Місяць, ні, напевно, два місяці назад я її виписувала разом з гортензіями. Керіо. І керіо хоче квітувати. Трояндочка. Її листочки не пошкоджені, не в плямках. Напевно, вона стійка до хвороб. І ось так виглядає зараз гортензія. Напевно, вона сама яскрава, сама насичена. Це Вімс Ред. Зафарбувалися вже і стерильні квіточки. Ось нижня частинка зафарбована, а зверху ще ні. Така цікава. Угу. Обманка. <laughs> Здалеку вона ніби вся вже червона, а ні. Барвінок. І як же без барвінку? Я його тут дуже-дуже-дуже кругом дерева обмежую, але він росте. А тут іще ось такий бересклет є. Можливо, я його пізніше пущу на дерево.